Привіт! Я вітаю вас на цьому пілатесі для прямої постави та зняття напруги шиї, де ми спочатку зробимо розслабляючий масаж м'язів навколо грудної клітки, потім попрацюємо з диханням, потім розрухаємо лопатки та плечі і в кінці зробимо вправи на весь хребет. Почнемо у позиції із схрещеними ногами. Зробіть вдих та з видихом закрийте очі. І відчуйте ваше тіло в просторі. Відчуйте, як ваша шкіра доторкається до повітря та як ваші ноги доторкаються до килимка. Відчуйте, як багато простору займає ваше тіло. Тепер зверніть увагу на вашу поставу, але не випрямляйте її, просто зверніть на неї увагу. Саме в такому положенні ви проводите більшу частину вашого дня. Тепер скоригуйте вашу поставу, станьте в таке положення, яке ви вважаєте правильним. І тепер порівняйте його з тим положенням, що було перед цим. Запам'ятайте ваші відчуття, і ми порівняємо їх в кінці заняття. І тепер відкрийте очі із вдихом. Зробіть кулачки з ваших долонь і почніть інтенсивно масажувати шкіру навколо нижніх ребер. А зараз почніть інтенсивно простукувати ваш лівий бік. Також простукайте ваш правий бік. А зараз цілою долонею простукайте поясницю та задні ребра. Усю спину, туди, куди ви можете дістати. Знову зробіть кулачки і тепер почніть занурювати ваші кулаки у шкіру грудини і рухати цю шкіру коловими рухами. Робіть це по всій зоні грудини. Також можна заходити на плечі.
Тепер усією долонню почніть хапатися за ваше ліве плече. Можна також переходити на шию. І тепер все те саме із правим плечем. Почніть хапатися долонею за праве плече і також можна переходити на шию. Тепер поставте одну руку на живіт, іншу на поясницю і закрийте очі. Почніть глибоко дихати так, що ви направляєте дихання у живіт. І коли ви направляєте дихання у живіт, відчувайте, як він розширюється із вдихом, а з видихом звужується. Цей рух може бути ледь помітним, він може бути дуже маленьким, але це дуже важливо саме зараз його відстежувати вашими долонями. Ви можете відчувати рух як в животі, так і дуже маленький рух у поясниці. Тепер поставте руки під ребрами по боках. І все те саме. Продовжуйте дихати глибоко, направляючи повітря у живіт. І спостерігайте, що коли ви вдихаєте, ваші боки та ребра розширяються в сторони, а з видихом вони повертаються у попереднє положення. А зараз обійміть свої ноги і округліть спину. І зараз ми направляємо все повітря в спину. І з вдихом ваша спина розширюється, як повітряна кулька, в яку ви вдихаєте повітря. А з видихом вона здувається, як повітряна кулька, яку ви відпустили, і з неї виходить повітря. Спостерігаємо за цим рухом у спині. Тепер розкрутіться і перейдіть в положення сидячи на п'ятках. Ми зробимо вправу, щоб розрухати лопатки. Спочатку перевірте, що ваша спина у прямому положенні. Випрямте праву руку і зараз ваша долоня дивиться в сторону. Тепер ви піднімаєте вашу руку і зверху ваша долоня ще досі дивиться в сторону.
І тепер ви розвертаєте долоню, щоб вона дивилася назад. Згинаєте руку і доторкаєтеся долонею до правої лопатки. Розгинаєте руку, долоня ще досі дивиться назад, повертаєте долоню у сторону і опускаєте руку. І знову долоня дивиться в сторону, ми піднімаємо руку, розвертаємо долоню назад, доторкаємося до лопатки, випрямляємо руку, долоня дивиться ще досі назад, розвертаємо долоню в сторону і опускаємо руку. Зробіть так ще декілька разів, і я вас дуже попрошу зробити цю вправу максимально повільно. Спостерігайте за кожним рухом, який відбувається у вашій руці. Цю вправу важливо робити повільно, адже тільки таким чином ви зможете отримати максимальний результат з неї і максимальний ефект на вашу лопатку. Тепер зробимо все на ліву руку та лопатку. Випряміть ліву руку і зараз долоня дивиться в сторону. Ви піднімаєте руку, вона ще досі дивиться в сторону. Тепер розверніть долоню назад і зігніть руку. І доторкніться до лівої лопатки. Розігніть руку, долоня дивиться назад. Розверніть долоню у сторону і опустіть її. І ще раз. Долоня дивиться в сторону, ми піднімаємо її вверх, розвертаємо назад, доторкаємось до лопатки, розгинаємо руку, повертаємо її в сторону і опускаємо руку. Знову ж таки, робіть цю вправу дуже повільно. Ви можете навіть проговорювати, що саме ви зараз робите вашою рукою, чи піднімаєте її, чи згинаєте. І так само, що робите вашою долонею, куди ви її розвертаєте.
Зараз сідаємо у позу русалки, ліва нога лежить паралельно до краю килимка, права нога перпендикулярно, ліва ступня доторкається до правого коліна, права сідниця відірвана, а ліва сідниця на килимку. Ставимо руку з лівої сторони і прогладжуємо ліву ключицю, щоб вона не була сутулою, а дивилася рівно в сторону. І тут із вдихом ми починаємо згинатися вперед, і з видихом прогинатися в спині і поясниці. І з вдихом згинатися вперед, і з видихом прогинатися в поясниці. Зупиняємося і тепер відштовхніть килимок від себе лівою рукою. За рахунок цього ми прогинаємося у праву сторону. Тепер притягніть килимок лівою рукою на себе і за рахунок цього ви прогинаєтеся в ліву сторону. Вдих, штовхаємо килимок і вдихаємо у праві ребра. Видих, притягуємо килимок на себе. І в цій вправі дуже важливо починати рух саме від відштовхування або притягування руки. А тепер із видихом ми будемо закручуватися вниз і округляти спину. Уявіть, що ви лягаєте на величезний м'яч і ваше тіло приймає округлу форму. І з вдихом розкриватися вверх. І з видихом округліться, і з вдихом розкрийтеся вверх. Зараз покладіть праву долоню на маківку і тепер з'єднайте всі ці три рухи, які ми робили до цього, і почніть обертатися по колу. Відчувайте, як ваша голова обертається. Тепер покладіть руку на грудну клітку і відчувайте, як обертається грудний відділ. Покладіть руку на поясницю, відчувайте, як поясниця обертається. А зараз змініть сторону і знову відчувайте, як цей рух відбувається у поясниці по колу, як по колу рухається грудна клітка. Покладіть руку на голову і відчувайте, як рухається по колу голова. Тепер змінимо сторону. Ліва нога лежить перпендикулярно до краю килимка, права нога паралельно. Права ступня доторкається до лівого коліна, ліва сідниця відірвана від килимка, права сідниця на килимку. Руку ставимо з правого боку і тепер прогладжуємо праву ключицю, щоб плече дивилося рівно в сторону, а не сутулилося вперед. І тут із видихом ми починаємо згинатися вперед і з вдихом прогинатися в спині й поясниці.
Із вдихом згинатися вперед, і з видихом прогинатися в спині та поясниці. Зупиняємося і тепер відштовхніть килимок від себе правою рукою. За рахунок цього ми прогинаємося у ліву сторону. Тепер притягніть килимок правою рукою на себе. І за рахунок цього ви прогинаєтеся в праву сторону. Видих, штовхаємо килимок і вдихаємо у ліві ребра. Вдих, притягуємо килимок на себе. А тепер із вдихом ми будемо закручуватися вниз і округляти спину. Уявіть, що ви лягаєте на величезний м'яч і ваше тіло приймає округлу форму. Із вдихом розкривайтеся вгору, і з видихом округліться. Із вдихом розкрийтеся вгору, з видихом округліться. Зараз покладіть ліву долоню на маківку і тепер з'єднайте всі ці три рухи, які ми робили до цього, і почніть обертатися по колу. Відчувайте, як увесь ваш хребет обертається. Почніть відчувати цей рух із голови. Тепер покладіть руку на грудину, відчувайте обертальний рух тут, на поясниці. Тепер поміняйте сторону. І знову відчувайте цей обертальний рух у поясниці. Покладіть руку на грудну клітку, відчувайте, як грудна клітка обертається. І покладіть руку на голову, відчувайте, як вона обертається. Тепер ставимо ноги перед собою і починаємо катати ними із сторони в сторону. А зараз почніть випрямляти по одній нозі, і то ваші ступні натягнуті на себе, то вони натягнуті до підлоги. Перейдіть у положення із схрещеними ногами. З видихом закрийте очі і відчуйте ваше тіло в просторі.
Тепер зверніть увагу на вашу поставу. Не випрямляйте її, просто зверніть на неї увагу. Чи стала вона кращою? Чи краще почуваються м'язи шиї, грудини, спини, поясниці? І зараз із вдихом підійміть руки вверх і з видихом обійміть себе і подякуйте за цей пілатес. Я дуже рада, що ви були зі мною, і буду вдячна за ваші лайки та коментарі, адже це вказує алгоритмам Ютубу показувати мої відео частіше та вище у стрічці. І ще це знак того, що вам подобаються мої тренування і я маю продовжувати робити нові відео. Також ви можете поділитися в коментарях, які відчуття ви отримали після цього пілатесу.